Ми будемо говорити із Сергієм Альошкіним, начальником управління дільничих офіцерів Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю, студія.
Пане Сергію, а чи є вже статистика от за цей рік, та за минулий 23-й, тому що тільки зараз тепло настає, от де люди порушували закон?
Ну, тут треба підійти, скажімо, з такої точки зору. У нас адміністративний кодекс не тільки передбачає, ну, це обозначили 77 со значком 1 Адміністративного кодексу України, і как би стягнення за порушення випалювання трави накладається уповноваженими підрозділами, працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій або представниками екологічної інспекції. Поліція в даних випадках такі факти може виявляти, документувати, відповідно передавати матеріали для прийняття рішення притягнення осіб до передбаченої законом відповідальності. Але є відповідальність по статті 152, це порушення правил благоустрою. Якщо в правилах благоустрою зазначено питання заборони випалювання, тут уже площина Національної поліції, селищних, міських, сільських рад уповноважені притягувати осіб до відповідальності. Якщо казати про статистику минулого року,
Пане Сергію, а чи є у вас вже дані стосовно того, скільки штрафів?
Я вам сказав, 152 стаття Адмінкодексу, то у минулому році було десь в цілому по Україні зафіксовано більше 23 тисяч порушення правил благоустрою. В цьому році вже близько 6 тисяч. Но це не значить, що це тільки за випалювання трави. Ну, десь складається 10% в цілому, а також інші порушення правил благоустрою. Штрафні санкції там трохи менші, чим передбачені в тих повноваженнях Державної служби надзвичайних ситуацій або екологічної інспекції. Там іде в середньому десь відповідальність 300 гривень до 1500 гривень накладується на громадян або посадових осіб. Ну, відповідно, адміністративні комісії накладають такі стягнення, відповідно, вже ця площина стягнення відноситься до повноважень територіальних громад. Ми фіксуємо, передаємо матеріали.
Пан Сергію, зрозуміло. А от чи стикалися от ви особисто, от Штрафи, які передбачені законом?
Ну, в цілому, половині невідомо, ну, як то кажуть, незнання законів не звільняє особу від відповідальності. Але з тим, чим ми стикаємося в практичній нашій площині, розуміють в цілому, але якби порушують, ну, свідомо, тому що вважають, що якщо вони це здійснюють в межах своїх там домоволодінь або прибудинкових територій, таким чином вони якось наводять у себе порядок. Але коли фіксуються такі випадки, ми громадянам, наші поліцейські завжди роз'яснюють, що це питання, скажімо, може мати відповідні наслідки, і в тому числі тяжкі наслідки, коли від цих дій можуть і займатися і великі площі, і в тому числі і ліси, і якісь паркові зони, і відповідно це впливає на екологію, впливає на рослинний світ, на тваринний світ, тварини також можуть страждати, і в цілому екологію.
Пане Сергію, а якщо люди не сплачують штрафи? Якщо люди не сплатили штраф, що далі? От який механізм в такій історії?
Тоді відбувається, матеріали направляються в Державну виконавчу службу, яка вже в примусовому порядку відкриває провадження і в примусовому порядку вже стягуються ці штрафи в доход держави.
Дякую вам, пане Сергію. Сергій Альошкін, начальник управління дільничних офіцерів Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України, долучався до нашого ефіру.